Слухайте, мала паладіумі, вижу, Беатина машина стоїть тут, значить, вона на місці. Так що я йду, йду сюди до своїх жун. Вижу, машина стоїть, та йду.
О, добрий день.
Добрий день, що тут ви у півночі тут робите у неділю?
Ми. Та-дам!
Щось.
А у нас великий завоз квітів на перше листопада.
А це що?
А це угощайся, ми тебе угощаємо сушами.
Це спеціально, бо я хотіла, ну не думаю, блін, як на мене запахло за ці суші.
Да, да. Ми просто вже поїли і дуже снаситі, і всі, хто заходить, е, угощаємо сушами.
А може пальцями? Суша.
Да, тому заходьте в Камілу, тут вже сюрприз.
Ммм.
Для вас тільки наші любимі клієнти. Скажи, Мар'ян, що хороший у нас магазин.
Мм. Угу.
Лучше всіх.
А що ж вам прийшли косички файні?
Ти подивись, які божі ружі.
Угу.
Ці букети, а ну дивися, ось такі букети, майже по двісті п'ятдесят чи по триста гривень. Вони дорогі, але все не буде вицвітати на сонці, воно буде ще через років два-три кіт не покрадуть у вас на кладбищі. А,